Вітаю вас на каналі Amber Gamer. У мене сьогодні трохи новорічний настрій, і я вирішила пограти у Sims чотири. Хоч я й дала собі фору, час подумати, але я все-таки вирішила, що зараз я маю це зробити, маю пограти, щоб все-таки проставити всі крапки над «і» в своїй голові, що я відчуваю, які в мене емоції від цього процесу, чи є досі той запал, який тримав мене на каналі, тримав мене, в принципі, у франшизі Sims. За останні два місяці я не знаю абсолютно нічого, що відбувалося у ком'юніті, не знаю, які взагалі повиходили допи, просто знаю по назвам, але що там, як там, я без <laughs> поняття. Тому зараз е, в мене цих допів немає, я їх не завантажувала, але зараз е, пограємо у пекарню Долорес, вони нам, в принципі, там і не потрібні. А будемо дивитися, що в нас там і як. Тож, хвилинка <laughs> вступу пройшла, далі, далі вже без передмов будемо починати грати за Долорес і дивитися, що в нас тут і як. Так, бачу одразу, що в нас на рахунку тисяча чотириста сім мільйонів. Також я бачу, що Долорес вже хоче відмічати свій день народження. Думаю, зараз ми дамо їй часу поспати приблизно до сьомої ранку, потім відправимо її поїсти, помитися, погодувати. Так, а вона сама вже прокинулась, добре. А, так, відправляю тебе помитися під дощем, щоб е, зараз ти вийшла з кімнати, а ми змогли е, поправити трішечки будиночок, який тут в нас є. Думаю, його буквально трохи розширити. Ну, е, в принципі, мені здається, плюс-мінус так буде більш краще виглядати, ніж було. Тут ще прям проситься яка-небудь шафа, але я думаю, що поки ми не будемо багато часу і грошей витрачати якраз таки на це все, зараз нам треба буде і приготувати дуже багато страв, і, ну, як дуже багато, дві. <laughs> А також треба буде взагалі ці всі <laughs> питання повирішувати. Так, щоб вона зараз нас тортика не хапанула, я її пропоную погодува-, погодувати. Тож відправляйся після миття поїсти. Так, я пропоную починати день народження, тільки от е, як би нам правильно його відсвяткувати. Думаю, ми просто будемо його святкувати не тут. Зараз я швиденько те, що в нас знаходиться в холодильнику, закину в карман і поїдемо. Те, що в нас є в холодильнику, ось я закину в карман і поїдемо, в принципі, десь відмічати п'ять зіпсованих порцій. Ух ти. Так, день народження, іменинниця Долорес, гості. З гостей я пропоную обирати тільки тих, хто в нас співпадає по характеристикам. Це доволі багато людей, до речі. Я думала, що буде менше, враховуючи характер нашої Долорес. Ну, я думаю, ще можна когось просто симпатичного, аби познайомитися. Думаю, так буде достатньо. Я не хочу багато людей запрошувати. Будинок можемо відмітити. Де ж ми можемо це зробити? Oasis Springs. Давайте поїдемо в Oasis Springs. В принципі, там дуже, дуже красиве місце, мені здається. А, а хоча, чекайте, вона в нас Сан Мішуно по історії, там жила вона зі своїми батьками. А, відповідно, в Oasis Springs вона практично нічого не знає. Мені здається, тоді кращим варіантом буде відмітити, напевно, у Сан Мішуно. Ось в нас є центральний парк, і я думаю, що ми відправимося саме туди. Блін. Просто е, у Долорес день народження, також Долорес. Я буду плакати весь день, тому що мені нічого не подобається. Так, а давайте одразу ж підемо по пунктах, будемо розповідати анекдоти. Це в нас у веселих діях, безглузда поведінка, жарти. Давай е, такий хоча б. Підійметься якраз спілкування, їй буде простіше. Чого вони всі в поганому настрої? Не розумію. У мене вечірка. У мене вечірка. Так, ну Юкі, здається, посміялася. Не знаю. Чесно скажу, я не знаю... Е... О, ні, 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 ні. Пішов в сраку Кемерон. Я ненавиджу, коли вони так роблять. Просто, якщо хоч хтось з вас знає, як вимкнути конкретно цю дебільну просто поведінку, яку вони роблять, коли починають там відновити об'єкт, от. А, починають, типу, якісь глузливі дії проводити, і персонажі на них всі просто навколо відволікаються. Це мене так бісить, я ненавиджу просто це. А, так, жарти про марсіанів. А, вона вже розказала все. А, нехай ім, іменинник спілкується, будучи щасливому настрою. Це буде складно. Танцювати і приготувати страву на декількох персон. Я пропоную зараз тут... О, блін, тут дуже гарно. Так, ми тут не зможемо про- приготувати... Пішли. Їжу я їм виставила, вони можуть спокійно її піти по- поїсти, якщо їм захочеться. Зараз, та бляха, ні, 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 не треба. Вона просто витрачає мій час на те, щоб подивитися на цього дебіла. Як же мене це просто дратує, я не можу. Так, викидаємо от, ото, оту каструлю, яка стоїть, і будемо готувати блюдо, яке вони хочуть на страву на декілька персон. А, так, якусь швидку я хочу, може салат?
Так, виконали, господи. Так, о, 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 погна... Погнали сюди. Задуваємо свічки. Просто зараз будемо на це дивитися, як це буде відбуватися. Я дуже рада, що Долорес в нас дорослішає. Це доволі приємно спостерігати, але, звісно, давай, з тарілкою, як ти любиш. Це дуже приємно просто, що е, ми застали такий чудовий момент. Оце погляд людини, <laughs> яка просто щойно подорослішала і зрозуміла, що в житті багато в неї не здійснилося. О, щаслива, щаслива, боже мій, давай, давай спілкуйся, спілкуйся. З кимось хоча б подякувати за відвідування. Ну вона ж спілкується в щасливому настрої, я не розумію цей прикол. Книжковий хробак. Господи. Да, ну нам все одно треба спілкуватися. В неї день народження, спілкування піднялося просто на от стільки. Срібло. Срібло їй поклали в багаж надувні е, кульки. Так, ну я думаю, ми зробимо зараз так. Я випишу е, приклад з зберегтись. Будь ласка, я тебе дуже прошу, нормально збережись, а не так, як минулого разу, коли мені довелося викри... Дякую. Зараз я напишу список з шести подарунків і просто кину кубика, типу. Так, отже, я виписала, виписала. Е, якщо випаде одиничка, то ставимо кавомашину, якщо двійка, поставимо квітку в горшку, яка коштує до п'ятисот сімаліонів. Е, також килим, е, третє килим, четверте книгу, п'яте нічого, або загубився, загубився подарунок, і шосте це картину до п'ятисот сімаліонів. Зараз е, просто виберу рандо, рандомайзером від одного до шести і подивимося, що випаде. Як завжди, я показую вам першим. А, ось кнопка «Генерувати», натискаю, і там... Я не натиснула? Напевно, я не натиснула. Давайте ще раз. Натискаю на... Так. Раз, два, три. Три! <laughs> Килим. Нам повезло. Долорес отримає килим. Це буде безкоштовно для неї, відповідно. І я просто його, типу, додам. Що це таке? Поставити на місце книжку хоче, щось почитати, попрощатися. Ні, не будемо ми це робити. До речі, ми ж клептомани, блін, ми ж клептоманити можемо. Давайте спробуємо що-небудь вкрасти. Я ж правильно розумію, що вона клептоманка до, до сих пір? Клептоман. А, відповідно, ми можемо красти якісь маленькі речі. Наприклад, в туалеті лампу. Тельця можна вкрасти, але тут дуже багато людей. Але я думаю, що зараз ми ось вийдемо сюди.
І якщо тут нікого не буде, то я спробую це вкрасти. Пішли, пішли, пішли. Повезе чи не повезе? Відчепись від жінки. Так, ну наче нікого немає. Вкрала. Все, забираємо назад і топаємо додому <laughs> відсипатися. Боже, просто бідолашка, бідося, прибігли ми. Ой, блін, блін, я забула, забула їжу викласти, все, все спортилось, так, зіпсовано. Шкода. Е, ну добре, хай спить. Я повикидаю тоді з її багажу це все лайно. Так, ну день народження в нас пройшов спокійно. Килим я пам'ятаю, я додам їй килим. А, я не пам'ятаю, ми наче тут не використовували приколів з коперсанням у смітнику. Тому я думаю, що сміття зберігати нам сенсу нема. Але думаю, що... Зараз просто гляну, скільки коштує килим, який я хочу їй купити. І поставимо їй тут, накручу ціною цю суму, і думаю, що... Так, ну, давайте щось не за п'ятдесят сім мільйонів, а хоча б, ну, ось, поетична справедливість. Я вважаю ідеальний варіант. Давайте зараз начотиримо їй, е... скільки? дев'яносто сім мільйонів. О, Боже, ні, блін! Я забула, скільки там було. Добре, я поставлю їй е, триста сім мільйонів. Я просто не пам'ятаю, скільки там було. Якщо ви побачили і знаєте, скільки там було, то напишіть, будь ласка, тому що я не знаю, скільки. А я їй на чотири типу подарувала на день народження. Хай буде триста. Я забула, що це ж гроші магазину. Ось такий килим їй подарувала. Мені здається, ідеальний варіант для подарунку. Взагалі дарувати <laughs> килими це класно. Е, який в нас, значить, план на неділю? По-перше, це готувати їжу на завтра, яку ми будемо продавати через кіоск. По-друге, я придумала бенефіти для Долорес. Коли ми будемо досягати десятого рівня навички кулінарії, випічки та вишуканої кулінарії, ми будемо відкривати для неї новий рівень у, е, коротше, бенефіти, які нам може давати сама ділянка. Тобто, е, там, ну, коли ми заходимо до будинку і можемо поставити якісь бонуси ділянки. О, господи, згадала. А, ось, думаю, можемо робити так. Тепер нам треба готувати, і готувати будемо через оць-, оцю штуку. Хм, це все зіпсувалося.
Блін, який жах, просто який жах. Одна хвилина до закінчення терміну придатності зіпсовано. Чого все зіпсовано? Я не розумію, що це за холодильник? Я ніфіга не зрозуміла, чого воно зіпсувалося. Типу, жесть. Давайте викинемо все, що тут є. Ми не можемо це зробити, поки в нас <laughs> немає сміттєвого баку. Добре, буде тобі подарунок від мене особисто, я тобі <laughs> подарую за твої гроші сміттєвий бак. Так, давайте двісті переведемо. Отакий. Дуже симпатичний. А, зіпсувалися не всі, зіпсувався тільки один. Фух, слухайте, це дуже добре. Ух ти, клас, нам подзвонили, і, до речі, подзвонила дівчина в такому ж капелюсі. Мені здається, що вони, можливо, обоє працюють е, у сфері їжі, ресторанів або щось таке. Думаю, що ми можемо сказати їй, типу, що в неї все вийде, і треба подивитися, до речі, хто це така. Можливо, ми з нею зможемо потоваришувати. Темношкіра в окулярах. Це, напевно, Джулі. Джулія е... Райт. Джулія Райт. Думаю, що це вона була. Та блін! Як не одно, так інше. Так, остання пампушечка, остання бляха пампушечка. Давай, ти, ти хто? Ти там якась знаменита? Не хоче. Добре, ну, привиди, в принципі, в нас їсти не їдять, але, ну, блін, одна пампушечка залишилась. Будь ласочка, заберіть, я вже хочу... Так, чула я останні новини. Що це таке? А, до... Задоволений покупець. Прикольно. Так, в нас забрали останню тарілочку, останню тарілочку забрали, закінчуємо розпродаж, але... Але в нас ще є дві порції. Я е, вімкнулась о п'ятнадцятій годині, тобто в п'ятнадцять нуль нуль я вімкнула, а сьогодні в нас неділя, і ми можемо працювати тільки... Що спортилось? Так, е, давайте розпродамо ще одну, я пропоную, тому що в нас ще є тридцять хвилин формально. Або ні, мені здається, ми можемо, типу, ось так, просто продати прямо великою бабіною і подивитися, що це нам дасть. Ну, давайте продамо це. Муку <laughs> продавати буде дивно, але що? Так, почати кулінарний розпродаж і давайте...
Спробуємо продати оці дві великі порції. Я пропоную підняти ціни на сімдесят п'ять відсотків і подивитися, чи купив нас хоч хтось ці дві порції. Так, вони купують, коротше, по порціях, ви поняли? Тобто нам не треба кожен раз виставляти по тарілці, а вони самі купують порціонно. Блін, я навіть не знала цього. Ну, е, перепрацювали трішечки, але я думаю, що у Долорес було день народження. Я думаю, ми можемо їй дозволити, е, бути трішки, ну, трішки сьогодні бунтаркою і попрацювати. Так, зараз закінчиться розпродаж, я відправлю її, напевно, відпочити, і вже завтра вже будемо готувати перед розпродажем, тому що, тому що холодильник у нас якийсь дебіл. А? Прикольно, у нього є дитина. Проблема в тому, що якщо ми підемо на цю вечірку, по-перше, <laughs> ми пропустимо роботу, а, і, по-моєму, це проти правил. А по-друге, я не хочу, бо це дитяча вечірка. Це означає, що прийде дуже багато дітей, і, відповідно, у нас будуть проблеми. Я цього не хочу, тому я скасовую, я не буду цього робити. <gasps> Йо-моє! Бляха! Я забула за неї. Я забула за неї. Це перша корова сімоїдка, яку я вбила. Блін, дуже, дуже неприємний момент. Чесно, я тупо за неї забула. Просто мені, мені дуже від цього неприємно сама за себе. Але, блін, мені дуже шкода, що так вийшло. Хто це до нас біжить такий симпатичний? Це в нас, ми не знаємо хто. Це йому гра дала дуже гарну аніме-зачіску, або така зачіска, в принципі, могла бути. <laughs> Не знаю. Мені здається, це щось з допів. Так, постукала, дава, постукав, забираємо доставку. В принципі, любовний роман між доставником. Він постійно кличе нас в гості. Я не... Чоловік, я працюю, ти розумієш, що я... Цікаво. Так, нам треба попрацювати. <laughs> Ні. Я тобі не, не дозволяю. <laughs> Ти мені сподобався. Добре. Е, давайте заготуємо нарешті інгредієнти.
Мітчелл! Досить! Боже, Мітчелл, йоханий бабай. Мужик, у тебе дитина ж є. Давай, давайте так, ну, тупо, заради цікавості. Ось Мітчелл. Немає в нього дружини, він кулінар. Живе в Оазис Спрингс, і в нього немає дітей. Тобто він нас кликав, типу, приходь до моєї, до мого, ну, до моєї дитини, типу, на вечірку, мого малюка день народження. Боже, Мітчелл. Йому, походу, дуже подобається Долорес, і... Ну, я в шоці, чесно кажучи. Я такого не очікувала. Типу, і ви мені будете розказувати, що сімс чотири ніколи не підкидає зайвих е- ідей? Я вам не вірю. Добре, на вихідних, на вихідних я йому виділю час. Я, в принципі, думаю, що оскільки вона зараз е, якби некомфортно себе почуває, я думаю, ми можемо з ним по телефону поспілкуватися. А що? Чому би і ні? Ну, можна було, наприклад, би спочатку вийти до Долорес з туалету, перш ніж спілкуватися. А, вдягнутись хочеш? Ну, вдягайся. Ти що, гола? Сидить гола, <laughs> спілкується по телефону. Так. Гляньте, блін, які ці вафлі красивенні просто. Спокійно. Е, ми зробили, зараз я вам покажу е, звіт. Ми зробили дев'ятсот сімдесят два, потім триста десять, ще підвищили навичку підприємця, не знаю, що вона нам дала. Е, і в нас також на балансі самого магазину є сума шістсот шістдесят сім мільйонів. Я пропоную саме вам вирішити долю Долорес у цьому челенджі, і зараз у спільноті йде голосування. Голосування за Долорес буде проходити до сьомого січня, якраз до того моменту, коли я вже остаточно оприділюся з каналом. Ви можете вирішити, буде в пріоритеті у нашої Долорес стосунки чи кар'єра. Тобто ми можемо пройти класичний варіант челенджу без стосунків, без нічого. Ми будемо виконувати тільки життєву мету Долорес. Ми можемо завести стосунки на стороні, але це пекарня буде конкретно прерогативою, місією нашої Долорес. Це не буде зроблено як сімейний бізнес. Або другий варіант – це сім'я. Тобто ми заводимо стосунки спокійно, наш партнер або партнерка буде нам допомагати. І, в принципі, це теж буде цікаво геймплейно, на мою думку. І тут, в цьому варіанті, ми можемо завести дітей. В варіанті з кар'єрою такого не буде. Або ви можете запропонувати свій варіант у коментарях, звісно, я до цього теж дослухаюсь часто. Отже, ось так. Е- Що буде далі? Що ми купимо на всі ці гроші, ви дізнаєтесь вже у наступній серії. Е, і будемо, будемо думати, будемо вирішувати. <laughs> Я не знаю, що робити, якщо чесно. Ну, добре. А, тож, однозначно скажу, що я в шоках. Долорес просто супер. Нарешті ми поставимо їй сміттєвий бак і нормальний, блін, холодильник. Тож, на цьому в мене все. Бережіть себе і слава Україні!
Is born. Christ the Savior is born.